Вбивство собаки теж злочин. Все частіше жителі Рівного знаходять мертвих тварин просто на вулиці, поряд з житловими будинками. В зв'язку із цим місцеві активісти-захисники собак влаштували мітинг біля Рівненського управління Міністерства внутрішніх справ. Теперішнім приводом стали нещодавні спалення собак догхантерами. Так називають саме тих, хто полює на собак.
Вони стають абсолютно жорстокими. Тобто, якщо в них буде якийсь випадок стосовно людини чи дитини, то в них не буде такого усвідомлення, що перед ними людина, яка також має біль. Оцей порог больовий в них не стирається. Це люди, які, в принципі, в Європі мають такі визначення соціопат. Вони живуть проти суспільних моральних норм. І вони навіть більше того отримують від цього насолоду. І така, на жаль, маніячна потреба, чим більше він знущається, тим більше він цього прагне.
Відповідь представників міліції була досить офіційною. Правоохоронні органи пообіцяли врегулювати ситуацію.
Цих безпритульних собак щенят, які була слідчо-оперативна група, виїхала, задокументувала, відкрито кримінальне провадження, в свою чергу, за 299 Кримінального кодексу. На даний час доручено слідчому провадження це, і всі будуть проведені заходи щодо встановлення даних осіб.
Правоохоронці обіцяють перевірити підозрюваних, на яких вказує громада. Також вони знайдуть слідчого, який займатиметься цією справою, і про її результати обов'язково буде повідомлено громадськість. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.